Скажіть, будь ласка, що є заповіт про розподіл будинку, але не вказано, яке саме частку кому належить, то як по закону користуватися своєю часткою? Дивіться, це запитання все до кучі туди свела. Заповітом не визначається розподіл будинку, заповітом визначається волевиявлення людини на випадок її смерті. Тому, якщо Якщо е, ви вважаєте, ну, якщо цей момент вже настав, то ви несете цей заповіт нотаріусу, і нотаріус читає, що там написано. Там написано або в рівних частках таким-то, таким-то кожному, або такому-то частина така, тому така. Тому нотаріус видає згідно волевиявлення спадкодавця такі частини. Як ви вже будете потім ними користуватись, якщо ви, між вами є спір, то вам потрібно звернутися до суду, встановити місця загального користування, і після цього е, вже ну, діяти, жити, проживати ці місця спільного користування, користуватись. Або ви приймаєте рішення, навіть якщо у вас дуже недобрі відносини між собою, але спільне рішення продати, тому ви всі разом підписуєте договір купівлі-продажу, ділите у відповідних частках кошти або отримаєте їх на рахунок в відповідних частках вашої власності, і на тому закінчується цей момент.